Все могут короли, все могут короли, и судьбы всей земли вершат они порой. Но что ни говори, жениться по любви не может ни один, ни один король. Не может ни один, ни один король. Я женюсь, я женюсь, я женюсь, Луи сказал. Но сбежались тут соседи короли.
Привіт, малята! Вітаю вас у своєму королівстві. Думаю, що вам сподобається у мене. Хоча яка мені різниця? Схочу, накажу всім, і всім буде все подобатись. Оце життя у королів. Їж цукерки, пряники жуй.
День твій останній, приходить буржуй. Ха-ха. Привіт, малята. Ви не знаєте, що це з нашим незнайкою знову сталося? От з ним завжди щось трапляється. Ви не знаєте чому?
Ти, служниця, що ти там репетуєш? Ану швидше принеси мені відро морозива, а то голову з плечей знесу.
Ах ти так? Ну все, з мене досить. А ну посунься з трону. Тут повинна сидіти справжня королева, а не якийсь там самозванець.
Ой, що це тут знову за війна двох королівств? Привіт, малята, це ви бешкетуєте, так? Знову. Зараз я їх помирю. Чи знаєте ви, що королі та королеви, ну, як це м'яко кажучи сказати, не завжди такі молоді та красиві. От достатньо згадати лише Алісу з країни чудес. Пам'ятаєте, які вони були бридкі?
Я тебя насквозь вижу. Ты думала, от хлопанья твоих ресничек я разомлею, как млели мать и отец?
Верни.
Нет! Моя корона! Я старший монарше!
Не те, що молоденька та симпатична принцеса.
Фу, не хочу бути старим і бридким. А молоді королі бувають?
О, нарешті, хоч одне розумне питання. А ти взагалі знаєш, хто такий король? Спочатку дізнайся, а потім вже в нього грайся.
Щоб з'ясувати, хто такі справжні король та королева, треба зазирнути до розумних книжечок. Енциклопедія швидше до нас.
Королі і королеви. Король – титул монарха зазвичай спадковий, він голова королівства. Королева – жінка-правитель королівства або дружина короля. Є різні версії походження слова «король». З найбільш поширеною це слово є слов'янською редукцією імені Карла Великого, короля франків та римського кайзера-імператора, засновника Священної Римської імперії і династії Каролінгів. Існують також версії про зв'язок слова «король» або імені Карл, так само, як і слово «цар» з індоєвропейським словом «сар», яке має значення «голова». Король також відповідає східнослов'янському титулу князь, княжна, великий князь, велика княжна, церковнослов'янському цар, східним хан, султан і шах.
Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен.
Ну, тоді я краще буду султаном, а ти, жінко, будеш мені солодкий щербет носити і танці живота танцювати.
Ах ти так, не на ту напав. Я краще буду царицею Несміяною. Ти будеш мені казки розповідати і веселити мене.
Я думаю, що казкових титулів нам сьогодні на всіх вистачить. До речі, а чи знаєте ви, що сьогодні у Європі живуть справжні королі та королеви? Ні? Так знаєте, у Великобританії живе Єлизавета II, у Данії Маргрета II.
У мене також є друг король Швеції, Карл XVI Густав. Так що, Незнайчко, я б тобі не радила мене ображати. В нього така сильна охорона.
Ой, та у мене тих знайомих королів хоч греблю гати, і вони не рівня твоїм Густавам, ось так.
І чого це ми все про зарубіжних монархів? Давайте згадаємо, хто у нас був першим українським королем.
Так, першим українським королем був король Данило. Він ним став у 4 роки після смерті батька.
Хоч до повноліття за нього і правила мудра і владна княгиня Анна, його мати, але вже відтоді почалося його стрімке державне та воєнне життя.
У віці 20 років Данило вже був князем Волині. Згодом він розпочав боротьбу за Галичину. Сівши на престол, він почав наводити лад у своїй державі, яка дуже занепала через війни. Двома головними містами, які заснував Данило, були Холм та Львів. Холм Данило зробив своєю столицею, а Львів він подарував своєму сину Леву.
От би й мені хтось такий подарунок подарував, хоч би невеличке село. Я би там був королем і звався б Ізяслав Ярославич Незнайкін.
Та що ти таке говориш? Ізяслав Ярославич був королем руським. Він почав своє правління у 1042 році і був князем Турівським, Новгородським та Київським.
Ізяслав був високого росту та могутньої будови, мав красиві риси обличчя та м'який характер. При ньому було прийняте руське право. Воно дійшло й до нас.
Ой, мені вже набридло слухати ваші казки. Давайте я вас краще познайомлю зі справжніми королями та королевами. Вони вже чекають нас у наступній рубриці.
У нашій казковій країні пройшов конкурс «Міні-король та королева». Знайомтеся з ними.